Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний, теплий, сонячний вечір. Червневий. 24 червня добігає свого логічного завершення. Якесь сумнувате відчуття. За червень добігає, там липень, серпень і знов осінь, і знов холодно. Да, літо. Так, зараз вже шоста, щось чуточку на сьому година. Сьогодні я з роботи сразу в регіональний центр обновити дані військовозобов'язаних. Я вважав себе знятим, ну і у мене в військовому квитку написано «знят з обліку», все ще по тим законам, коли знімали в 45. А тут написали, що військовозобов'язаний. Кулеметник, але який кулеметник в 56 років? Тут же не бачиш, як Олександр Іванович каже, кружкою в відро попасти не можу, а ти мені нитку в голку засунь. <laughs> Нічого не бачу, бігати вже теж, але ладно, стріляти не вмію, літати не вмію, але орел. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. А воно все буде добре. Все. Усім пожелаю миру, добра та злагоди. У Харкові тривоги, гучних вибухів не чув. Тому все буде. Все, до побачення, мої любі. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.